Експрес-піцу. Беремо тісто, розморозилося, це листове, і ложимо на деко. Розклали на деко, розкатали і змащуємо майонезом, домашнім або купленим, тонким слоєм. Ось таким, хто як любить. Робимо зажарку, легко підсмажимо цибульку, додаємо гарбузик або моркву, можна варене м'яско або ковбаску. Можна додати яєчко варене. Добре, зараз розмішаємо ось так. Тут є цибулька підсмажена в нас легенько, потім гарбузик замість моркви заморожений, додали яйце і ще трішки вареного м'яса. Все розмішуємо, будемо розкладати на деко. Нашу начиночку добре розподіляємо ось так по тістові, ще гаряча. Зараз візьмемо помідорчика, наріжемо кілечками помідора і будемо ставити в духовку. Скласти помідорчики зверху свіженькі. І можна затирати сиром, ставити в духовку. Ставимо тепер в духовочку. Штрих посипаємо зеленню, і піца готова. Так, хлопці?
Ага.
Угу.